Заробітна плата розміром 150 гривень або 600 гривень. І це не вигадки, а реальні факти. Такі випадки були зафіксовані в Білгород-Дністровському районі. Податківці виявили більше 100 підприємств з порушенням законодавства щодо оплати праці. Є поодинокі приклади, коли платня робітників була нижче мінімального рівня. Про це повідомив начальник податкової інспекції на вересневому засіданні колегії в райдержадміністрації.
Сільської раді 50% залишається в районному бюджеті і тільки 25. Завод «Металіст Шаба». Там на 10 працівників середня заробітна плата складає 608 гривень. СВГ «Світлана» на 2 працівника заробітна плата складає 665 гривень. Фірма «Тіверія» на 2 працівника 628 гривень. Маразліївська сільська рада, ВАТ «Октябрьський». По 9 працівникам середня заробітна плата складає 846 гривень. Салганська сільська рада, цегельний завод. По 4 працівникам середня заробітна плата складає 151 гривню.
Внаслідок цього держава втрачає десятки тисяч гривень. Також в Білгород-Дністровському районі зменшилася кількість податкових надходжень, повідомив начальник районної податкової інспекції. Порівняння провели з аналогічним періодом 2013 року. На 20% менше отримали податків від фізичних осіб, а також від великого підприємства ПТК «Шабо».
Мобілізовано податкових платежів на суму понад 39 мільйонів. Але з порівняння з відповідним періодом минулого року відбулося зменшення надходжень. Значить, це зменшення відбулося в основному з таких обставин. Є підприємство, ви знаєте, ПТК «Шаба». Значить, в порівнянні з минулим роком платежів надійшло понад 6,5 мільйонів менше.
Податковий борг за останні 8 місяців становить 3 мільйони гривень. І це саме ті гроші, за які можна було б відремонтувати дитячі садки і дороги та зробити багато іншого корисного. Прокоментував ситуацію і голова районної адміністрації.
Олег Анатолійович Шамрай. Є проблеми в ПТК «Шабо», збільшено акциз серйозно, а акциз падає на вартість їхньої продукції. Далі доходи населення зменшились, і зменшилась та категорія людей, яка споживає і купляє продукцію нашого шабського ПТК. Але є і проблеми, про які сказав тільки що начальник податкової, де суб'єкти підприємництва, на жаль, є вони і серед сільгоспвиробників, і інші категорії, не платять. Тому займаємося ми на рівні адміністрації через комісію, займається податкова.
Займається на рівні області великими боржниками комісія під головуванням Чогодар Наталії Анатоліївни.
Втім, є і позитивні новини. Збільшилася кількість надходжень по оплаті за землю. Так, надійшло 193 тисячі гривень за рахунок укладення договорів оренди з товариствами «Франко Піві» та «Франко Солари», які розмістили в Старокозачому сонячні батареї.
Справа в судах знаходиться
Але залишаються так звані резерви, які можуть суттєво наповнити бюджет.
4.
Це і земельні ділянки, які використовуються без угод та інше. Загальні ж втрати тільки за цей рік вже складають майже мільйон гривень. Ангеліна Савенкова, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия-ТВ.